Жнива скорботи продовжуються, і вкотре нам про те, що йде жорстока боротьба між світлом і темрявою, нагадують ці скорботні події, які відбуваються у нас на площі, напевне, вже недалеко сотні. Треба мати кам'яне серце, щоб бути байдужим, не бачити і не чути, і нічого не робити у цій боротьбі між темрявою і світлом. Він одна із тих свічечок, які згоріли у цій боротьбі. Тих свічечок сьогодні десятки тисяч молодих, сильних, енергійних людей. Але вони впали проти тої темряви, яка маскується під це світло, яка говорить, що вона також рятує, захищає, визволяє, справджуючи, напевно, ті слова, які чуємо в Євангелії, що прийде навіть час, що ті, хто вбиватимуть вас, будуть думати, що службу складають Богові. Ні. Російська навала не складає службу Богові. Не може бути нічим виправдана вбивство однієї людини, тим паче десятків тисяч, порушивши і одну із заповідей, і взагалі всю християнську архітектуру відносин людей між людьми і людей між Богом. Тому сьогодні ми ще раз і ще раз знаходимо слова співчуття для рідних і близьких, які втратили найдорожчу людину, яких сьогодні втішити немає можливості, і які би найбільше не хотіли, щоб ця жертва, як і жертви десятків тисяч наших українців, були марними. Тому об'єднуємося навколо світла, справжнього світла, яке випромінює добро, милосердя, страждання, любов, віру і надію на майбутнє.
для дітей і внуків тих, хто поліг, і для нас усіх, тому що у тій темряві немає майбутнього, у тій темряві немає місця для людини, як сотворіння Божого. Там смерть, там кров, там розруха, там горе, там материнські сльози. Тому долучаємося до спільної боротьби страшної, жорстокої проти цього варвара всіма зусиллями, які тільки можемо. Хтось молитовно, хтось практично, хтось морально, хтось теоретично, хтось матеріально. Об'єднуємося навколо, тому що якщо темрява поглине безліч отих свічечок, які погаснуть, від того нам буде прикро і боляче, що ми не змогли протистояти. Але ми віримо. І буде той час, коли переможе, тому що не може бути Господь на боці вбивць, на боці варварів і нелюдей. Не може Він цього допустити. І зусиллями усіх наших воїнів-героїв і нас ми зможемо перебороти це горе, це лихо і знову постаратися побудувати таку державу з такими відносинами, з такими інституціями, де місця темряві не буде. Об'єднуємося навколо цього. Нехай цей подвиг, який вклав Сергій у цю боротьбу, не буде даремним. Нехай Господь дасть гідне місце останнього спочинку для його душі. Нехай загоються рани рідних і близьких покійного. А нам Господь нехай дає силу, терпіння і мужності, і своє благословення у боротьбі за правду. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.